Рада вас вітати! Продовжуємо подорожувати країною грамоти. Вивчаємо звуки та букви. Перепілка перепілці пісеньку співала дзвінко. Про своїх дітей малят, милих перепеленят. Про кого й цей віршик? Так, про перепілку. Дітки, а який звук ми чуємо найчастіше у цьому віршику? Так, звук П. Повторіть П. Ми можемо протягнути чи проспівати звук П? Ні. Звук П вимовляється з перешкодою. Вимовляємо твердо П. Цей звук твердий приголосний. На звуковій схемі позначаємо однією рисочкою. А у словах пісеньку, співала ми чуємо звук пі. Він вимовляється м'яко пі. І на звуковій схемі ми будемо позначати його двома рисочками. Зробимо звуковий аналіз слова перепілка. Перепілка. Перший звук П, твердий приголосний. Перепілка Е голосний. Перепілка. Наступний звук Р, твердий приголосний. Перепілка Е голосний. Перепілка Пі м'який приголосний. Перепілка І голосний. Перепілка Л твердий приголосний. Перепілка К твердий приголосний. Перепілка А голосний. Прочитаємо. Перепілка. Дітки, скільки складів у слові перепілка? Уважно подивіться. Так, 4 склади, тому що 4 голосних звука.
Дітки, зверніть увагу, у цьому слові звук П твердий приголосний та звук Пі м'який приголосний. Послухайте слова зі звуком П. Папуга, джип, паровоз, чіпси, піца, суп. Дітки, твердий звук П та м'який звук Пі позначаються буквою П. Розгляньте та запам'ятайте велику та малу букви П. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав. Втіха наша дітворі, буква П вже у дворі. Давайте назвемо імена дітей, які починаються з букви П. Поліна, Пелагея, Павліна, Прасков'я, Павло, Петро, Платон, Прохор. А зараз гра. Знайдіть, де заховався звук П. У слові на початку слова, всередині чи в кінці слова. Слово подушка. Так, вірно, звук П на початку слова. Слово апельсин. Вірно, звук П заховався у середині слова. Слово суп. Молодці, дітки, у кінці слова. Намалюйте об'ємну букву П та розфарбуйте її. Намалюйте поруч предмети, які починаються з букви П. Пірамідка, парасолька, помідор, павутиння. Пропишіть букву П у зошиті. Прочитаємо склади, поєднуючи букви між собою. Ап, уп, оп, іп, ип. Па, пу, по, пі, пи. Апа, упу, опо, іпі, ипи. Та прочитаємо слова. Купа, лапа, лампа, павук, пилка. Молодці! Зробимо звуковий аналіз слова півник.
Півник. Пі. М'який приголосний. Півник І голосний. Півник В твердий приголосний. Півник Н твердий приголосний. Півник І голосний. Півник К твердий приголосний. Прочитаємо. Півник. Скільки складів у слові півник? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці. Звуковий аналіз слова капуста. Капуста. К твердий приголосний. Капуста А голосний. Капуста П твердий приголосний. Капуста У голосний. Капуста С твердий приголосний. Капуста Т твердий приголосний. Капуста А голосний. Прочитаємо. Капуста. Скільки складів у слові капуста? Так, три склади, тому що три голосних звука. Молодці. Звуковий аналіз слова суп. Суп. С. Твердий приголосний. Суп. У. Голосний. Суп. П. Твердий приголосний. Прочитаємо. Суп. Скільки складів у слові суп? Так, один склад, тому що один голосний. Дуже добре.
Буква П дуже любить подарунки. Вона пропонує вам намалювати подарунок для матусі, тата, бабусі, дідуся, кращого друга або подруги.
Сьогодні ми з вами познайомилися з буквою П, яка позначає твердий звук П та м'який звук П. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую за увагу. До побачення, малята!